А, давай, типа. Червоний, зелений, чорний,
А, єма я тупий! Я в шоці.
синій, червоний.
Без коментарів.
О, все, я виграв.
Без коментарів.
Я виграв. А є якась ваза, може ми ну, попробуємо.
А, реально, давай. А де є та велика ваза?
Я порозбивав.
<laughs> Слухай, а що там?
Я б тебе вбив, серйозно, блин. Я так собі нерви промахав з тою фігньою, ти би знав.
Я поняв. Я то поставив.
Читаю «Подорож Афіни». Відкрити для себе подорож давньої... Ну, тут ще журнал. Давньої богині мудрості війни та ремесла стародавні джерела описують Афіну як таку, що народилася голою.
Та-та-та.
О, прикольно. Вони <laughs> описують, як вона виходить з багнюки на колінах.
<laughs> Йо, хей, привітки, з вами Al_s_ik та Васчок.
Йоу.
Ну що ж, ми продовжуємо іграти Escape Simulator. І зараз буде щось, якийсь такий раунд про Талос, ігру Талос. <laughs> Це якийсь лабіринт.
Це DLC-шка.
Що-що?
Це доповнення до ігри.
Та-та-та. Та то останні всі вже були DLC-шками, але... <laughs> Та, але так, зараз буде щось про лабіринти. Щось про лабіринти. The Talos. Talos. DLC. Мені здається, я десь таку ігру бачив.
Пірсі? Які пірсі? Тало?
DLC, каже. Мені здається, така ігра реально десь бачив я її. Щось з лабіринтами.
У, диви, тут вообще...
Вау!
Вау! Тут різні преколи.
Вау! Вау!
О, заходи, заходи.
Давай, давай, біжу. Аж яка відкрилася ця?
Ну вот, перед тобою. Ну вот.
А! Давай, біжу. Угу.
Він у нас трошечки тупенький, не зважай.
<laughs> Так, треба ключ.
<laughs> Коротше, нам треба зарядити лазер чи щось.
Тут якийсь пароль.
Коротше, скажеш, якщо щось там цікаве буде, а я тебе випущу.
Оу. Дивись, дивись, нам треба.
Можливо, може не випущу.
Дивись, нам треба скласти речення з п'яти слів. Перше, ну, і, типа, п'ять слів є. І кожна буква.
Василь.
<laughs> Кожна буква слова розпізнається іерогліфами. Тобто тут є іерогліфи, слухай, які. Сонце, дві вишеньки, місяць, квіточка, блискавка, вогонь, рибка і листочок. Ну, такий, типа, листочки.
Ну, на 60 хвилин, ну це ми надовго тут, чувак.
О, диви, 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 чуєш? Я розблокував сюди. Можеш тут заходити. Так, тут є листочок якийсь. Якісь 15.
Іди побігай, іди побігай, ходи побігай.
Угу.
Дивись.
Йдем.
Диви, до речі, отут вже зразу відкривається якийсь прикол.
Давай, давай.
Я забіжу зараз.
Угу. Вау.
О, статуетка, яка щось, якийсь пароль дає.
Цікава штука. Що це таке?
У мене ще якісь штучки. Коротше, йоу, це важкувато буде.
Угу.
Ага.
Угу.
Ага.
О! О!
Ти щось поняв?
Так, у мене тут зараз головоломка, яку я пройду. Відкрий, коротше, речі, я тобі скину, може тобі щось це підказку дасть. Ну, відкрий, ну просто жми, да.
Давай, давай. Та. Угу.
Чекайте!
А, ще є щось? О. <laughs>
У мене, курва, <laughs> зараз око сіпатись буде, давай.
У мене тих речей зараз з собою, да?
Давай, давай.
Так. Угу, тут цікава штука. Угу. 1, 2, 3, 4.
Коротше, тут прикол в такому, що в мене є 4 картинки і 4 фішки, які я маю рухати, і типа огородити, скажімо так, шипи від людини, а щоб людина до зірочки дійшла, поняв?
Угу.
Ну, там треба почергово якось побудувати. Ну, але дуже цікаво. Ну, мені поки що наразі подобається.
Угу. Угу. Зараз. Ага, я поняв. Прикольненько. Добренько. <gasps> Тут дзеркало.
А.
Прикольно. <laughs> Так, зараз. Чого? Чого? Ну добре. Так, ця штука.
А.
Добре. Так, це я розгадав. Дальше. Дальше, дальше, дальше.
О, я відгадав. О, статуетку дали.
Угу.
Випусти мене. О, ти тут, чуєш, тут лінія якась почала йти, ти щось зробив. І лінія сюди йде.
Угу.
Лінія почала йти.
О, йде? Йде вже?
Так, от сюди, бачиш, сіра.
Поняв, поняв, поняв.
На, відпусти мене.
Ага.
Або статуетку, або ще одну статуетку. То ти поставив?
Ні.
Так, в мене вже дві статуетки, до речі, я не знаю на що.
Я бачиш, диви, диви, диви. Я отут відкрив, потім зайшов сюди, звідси забрав, поставив туди і відкрив оцю для зірочки.
Угу.
Нам треба активувати ось такі, напевне, панелі.
Угу. А тут коло.
Бачиш? Друга панель оця. Нам треба оцю панель зараз якось активувати. Це є круг.
Тут коло, коротше, ти ставиш, так, круг. Ти зірку поставив, активував цю.
Круг.
Дивись, отут треба ромбік, отам треба круг. О, тут статуетку треба.
Угу.
Стоячу статуетку маєш?
Угу. Та-та-та. Ні, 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 вона присідає, присідає.
Дай мені. Але скинь мені статуетки, я вже дві маю, буду мати колекцію.
На, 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 на. Мені кульки отакі, якщо щось, давай.
Я хочу колекціонувати. Добре, я тобі кульки знайду, я тобі свисну. О, тут, чуєш, тут теж коло треба.
Так.
Якщо будеш мати коло, активовуєш.
Та, але тут, бачиш, тут. О, чуєш? Ану, чекай, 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 чекай. Якщо я стану оцю ж сюди, а ну пільнуй, чи оця платформа розблокується. От оця, бачиш?
Яка?
Оця, чи вона зараз засвітиться?
Давай.
Зараз.
Та, засвітилось.
Засвітилось, так?
Так. І ти.
Угу.
А, тут є номер, дивись. 1, 2. Коротше, щоб розблокувати двері, треба номер розблокувати.
Але бачиш, дивись.
Подивись.
Що?
Ну ладно, кажи, кажи.
Дивись, дивись, ходи сюди. Дивись, перше ми розблоковуємо оцю штуку. Бачиш? Оце є один. І от я зараз зірочку розблоковую, але дивись, вона нічого не робить.
Так. Ні, вона не має нічого робити. Подивись, дивись на двері. Бачиш? Подивись на двері. Сюди. От.
Ну.
2, 4. Треба, щоб ти розблокував 2, другу, 2 і 4.
А, я поняв, добре, я поняв.
Оця має одиничку, оця має 2 цифру, а 4 це.
Угу. Угу.
4 оце, що ти цю минулу розблокував, а 2 це оця.
Угу.
Оце круг і теж круг якийсь. Непонятно, звісно.
Тут ще якась штука, чуєш?
Оце головоломку. Ну, там проходи, я не.
Гляди, гляди. Бачив?
А ось зірка, чуєш, але два. Треба ще, щоб ти другу розблокував при першу.
Ага. Та-та-та. А де, чекай, де.
А як розблокувати дві однаково? Ну, дві рази.
Я теж щось не поняв цього.
На чорні.
Нам заважає оця, я не розумію, як є.
На сині.
Добре, що тут пише? О, чуєш, тут диви, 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 дивись. Оцей листочок до цієї розгадки якраз.
Червоні.
Гляди.
До якої? До цей?
Та-та-та.
Думаєш?
Бачиш, там малюнок такий. Плюсик. Бачиш оцей?
Угу. Щас. Добре, добре, давай.
Вот, вот, вот.
Я хочу.
Угу.
А, давай так. Червоний, зелений, чорний,
А, єма я тупий. Я в шоці.
синій, червоний.
Без коментарів.
О, все, я виграв.
Без коментарів.
Я виграв.
Просто.
О, статуетка. Ще одна статуетка.
Просто
Я виграв. Що таке?
без коментарів.
А що таке? Що сталося?
Цю штуку можна брати в руки.
Яку?
А от оцю.
А!
Я в шоці.
І заряджати, типу, портали?
Я не знаю, як воно працює, але я щось не поняв.
Інші. Заряди четвертий, получиш там наступний. Я пройшов той, до речі, прикол, який ти показав.
О, прикольненько.
Дали статуетку, якщо щось.
Ага. Так, але я не розумію, як мені. Воно ж не заряджає, воно.
І. Угу. А є якесь.
<gasps> А! Так, є. Ця розблокована.
Що? Яка?
Дивись, диви, воно, бачиш, воно працює як дзеркало.
А як?
Кожна оця штука.
А.
Його треба з'єднувати, бачиш?
4. Мені треба, щоб ти 4 розблочив. Можеш зараз сюди поставити ту штучку на 4, от ти круг оцей був розблокував четвірку і відкриються ці двері по-любому.
Зараз, зараз. Угу. Так, нам треба що там? Нам треба 2 і 4, так?
4.
Добре.
Так.
2 — це оця штука, я її тут і лишаю. А оцю штуку. А, і кнопку нажати. Ні.
Ні. Кнопка це для цих дверей, вот вона.
Так, треба 2 і 4. 4 там.
4, вон, ну, вот вони, ну, альо. Ну, ти ж їх розблочив був.
Так якщо відкрити двері, то воно би мало і так піти.
Хіба дати оцю штуку?
Ну ти не розумієш.
О!
Та треба, щоб ти зарядив цю штуку. Вот, 4 ти зарядив, а тепер двойку треба, щоб ти зарядив.
Ну так треба одночасно і ту, і ту. Зараз.
А я не знаю, ну думай, я, ну, типа.
<laughs> Я поняв, зараз.
Що тобі ще підказати?
Я поняв, думаю, зараз.
Я проходжу наступне. Добре, чекай. Ага, це видалити. Зрозуміло. Угу.
А я.
Може, хочеш піде з буквами.
Чекай. А, цю. Ваза дорівнює L.
Ну, і це я зробив. Там тепер. Коротше, кожен символ це, типа, букви.
А.
Ти їх нажимаєш і пишеш.
Ну, я це. Ну я ж тобі це об'ясняв тоді, пам'ятаєш?
Да. Але прикол. Ну, ваза я зробив, але що я написати маю, я не розумію.
Та.
Типа, мені більше треба підказок.
Я поняв. Тоді шукаємо.
Я можу, типа, голосні, не голосні, якось так подумати, але то фігня собача.
Тоді шукаємо щось зв'язано з цим. Якесь на стіні.
Ну, я вази розбиваю, думаю. Типа.
Та, я теж розбивав.
Дивись, місяць треба, колосок. Колосок знайдеш, що ще буде імба, типа, пшениця.
Та.
О, диви прикол на горі.
Що?
Монетку дадуть, якщо ти розблокуєш 1, 2, 3, 4, бачиш? От я підняв голову. Голову підняв. Голову підняв.
А! Прикольно. Та. Ну, нам треба і там теж розблокувати 1, 2, 3, 4, тому да.
О, тут дзеркало є, мол.
Чекай, нам треба розблокувати 1, 2, 3, 4. Ці 1, 2.
Та мені здається, там статую все одно треба.
А, все, стань на кнопку, стань на кнопку.
А.
Добре. А, воно закривається. Коротше, воно розблоковується, коли ми двоє стоїмо на кнопці. От гляди, стань на оцю кнопку. Давай я на цю стану, а ти йди на ту стань.
А є якась ваза, може ми ну, попробуємо.
А, реально, давай. А де є та велика ваза?
Я порозбивав.
<laughs> Слухай,
Але я не думаю, це би було імбово, типу.
а ти молодець.
Та, походу, ми маємо стояти.
А ти.
Угу.
О! Гляди, ти бачив?
Так.
Ваза.
Ходи подумаємо над тою шнягою, бо я не до кінця розумію.
Якась дивна.
Ну тут людинка відкриється нам по-любому. Ходи сюди.
Та-та-та.
Добре. Він каже, що ваза дорівнює L, так? Дивись, найбільше у нас тут пшениці. Так, колосків. Тобто, або блін, як збудувати тут речі? <laughs> Букви хоча б якісь. Ну, мене вже тіпа, я щось не розумію. <laughs>
Угу. А! Чуєш? Гляди.
Ау. Що, ну що?
Гляди. Листочок.
Де?
<clears throat> Давай перекладаємо листочок. <laughs>
Він в тебе був і ти мовчав.
Є такий варіант, я його не відкладаю.
Ну та. Я сиджу, бля, голову ламаю, я вже думаю, щас походу десь щось буде.
<laughs> Та я щось дивно, да.
От я кожен раз тебе юзаю, от, але це я сам промахався, бо я знаю, що ти любиш забрати багато і не викладати вообще з кишені нічого.
<laughs>
Я тебе кожен раз мушу дьоргати, а тут я щось провтикався тебе дьорнути.
Та, ну бачиш, треба. <laughs> Зараз я сфоткаю, перекладу. Повідомлення для всіх користувачів. Забезпечте належну безпеку, не використовуючи ті самі паролі, що є усі інші.
Саме цих 15 слів.
Нам стало відомо, що всі наші термінали використовують певну комбінацію саме цих 15 слів. Понял. Давай.
Ти розумієш, що ми вже давно могли, бляха.
Я знаю, ну що, ну та тому і дають багато часу, щоб не затупити.
А, цього не можна, до речі, використовувати. Добре, ми це забираємо, це не той. Ну, той і. Нарешті.
Що там?
Я б тебе вбив, серйозно, блин. Я так собі нерви промахав з тою фігньою, ти б знав.
Я поняв.
Перше, ніж ти там, блин. А, тут тепер треба поняти як.
А, поміняти їх місцями.
Добре, дивись, у нас є стандартний тип, який стоїть.
Угу.
Вот, у нас є, він стоїть і молиться, да?
А що тут пише? Давай ще це перекладу.
Ну, хоч я прочитаю. Туга приходить після віри, curious leads to прокляття, чи що? Ой, цікавість призводить до сумнівів.
Ага.
Сумнів протилежні вірі, страх веде до мужності. Добре, оце страх із мужністю. А це задум, це. А це цікавість. Добре, це, коротше, оце має бути кінцева. Про неї нічого не сказано.
Угу.
По-моєму, а то що сказано. Давай тако, починаємо з першої. Yearning comes after fear. Туга приходить після віри. Після віри, от він вірив, і він почав, або от він вірив, це туга, це страх, це дослідження, це сум. Коротше, або це туга нас, або це туга. Що думаєш?
Ні, це якесь. Блін.
Бо далі він або щось досліджує, типу, шукає,
Угу. Я понял.
або б'ється, або молиться. А є ще молиться, оце теж віра, втикай.
О, це точно віра.
Ну, це молиться. І це тут теж молиться, ні? Диви.
Ні, ну по-любому це ти гляди, він молиться прям. Він шклікнув і молиться.
О, окей.
Оцей точно.
Дивись, є цікавість. Цікавість — це при любому оце. Забери, будь ласка. Оце цікавість, бачиш? Оце цікавість при любому.
Угу.
Він, бачиш, чимось цікавиться.
Ну, дивись, давай туга приходить після віри. Давай, от є віра і туга. Треба сюди поставити якусь тугу. Якийсь варіант.
Ну що, ну це сумнів. Туга — це при любому це.
Ну, давай. Що наступне пише?
Потім іде потім іде іменно цікавість, призводить до сумніву. Сумніви. Сумніви — це оце і боротьба.
Після віри має йти сумніви. Вони йдуть.
Але чекай, але протиставляється можна і так по протилежності робити. А тут так зробимо по протилежності. Потім страх, який приводить, боротьба.
Ну, вони протилежно, можна сказати.
А ну чекай, а якщо тако поміняємо? О!
<gasps> Чекай.
Бля, я махав, я не розумію логіки.
Я теж нічого не поняв. Йдемо поставимо його сюди.
Я вже чисто протилежності шукав і пішов.
Але пройшло, та й добре.
Я серйозно, я тупо не викупав.
Ну, монетка. Чи то не монетка? Що це таке? Не монетка, добре. <laughs> Так, що тут є? Що тут є?
Журнал Афіни. Атейни, Атени.
Так, тут знов пароль. Ага. Це іерогліфи. Кожна штука має означати якусь.
Ти часом нічого не ховаєш в тому?
В руках ховаю. От дивись, отаку штуку. Отаку штуку і отаку штуку.
Читаю "Подорож Афіни". Відкрити для себе подорож давньої, ну, тут ще журнал, давньої богині мудрості війни та ремесел.
Та-та-та.
Стародавні джерела описують Афіну як таку, що народилася голою. О, прикольно. Вони описують, як вона виходить з багнюки на колінах.
<laughs>
Коротше, вона народилася в багні, чуєш? Гола в багні. Де вона тут народилася? Є щось?
А, давай. Є якась така штука.
І ти, типа, перший символ, типа, ну, от, десь вона там народилась, поняв?
Та-та-та, я поняв. Голов багні, голов багні. Напевне, оця? Я не знаю. Що це таке?
От.
Або оце. Давай це попробуємо. Три палки. От. Далі. Що там далі читається?
Вони описують, як вона виходить з багнюки на колінах, підводиться та повертає свої давно втрачені речі.
А, друге, значить, ці палки. На колінах друге. А перше тоді йде, де вона. Пу-пу-пум. З багна тільки.
Слухай, ні, ні, видали, видали, видали.
Ну, давай, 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 давай.
Давай зробимо так, як пише, типа, отута.
Ну, давай, давай, давай.
Повидаляй. Дивись, відкрити для себе подорож давньої богині мудрості, війни та ремесел. Де тут є мудрість, війна та ремесло? Ось є таке. <laughs>
<laughs> Зараз я тобі все об'ясню. Секунду.
Ну, чесно кажучи, мені логіки бракує тут, якщо щось.
Ну, та. Тут якось вони всі дуже одинакові виглядають.
Тут якісь. Що це таке, блін? Що це таке? Добре. Це що? А це що? А ти не можеш третє, четверте А там не, ми не можемо, правда, третє, четверте запустити?
Можемо, але ми не зможемо туди піти.
А чо? А, да.
Бо, ну дивись, ти станеш на кнопку сюди, я стану туди.
Да, але я згадав, я згадав, я згадав, ну не кричи на мене, блін, я дуже переживаю, ти кричиш на мене, я не розумію.
І все. Добре, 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 я тебе прощаю. Я тебе прощаю, все, не переживай.
Добре, все.
Так, воно тримає дуже багато всього.
Тут дуже багато символів, нам треба всі використати. От вона встала, от диви, коліна, вона встає, потім вона використовує, отак, от встає, бачиш, типа, ну, піднімається більше.
Та-та-та. Угу. Та-та-та.
Потім, так, це вона в три позиції, вона встала, так, правильно?
Угу.
А є де вона встала?
Повертає всі свої давно втрачені речі. Вот вони, бачиш?
А, добре, але скажи мені, є якась щось далі? Черговість тих речей?
Чи можете ви зібрати її шлях до вічної величі?
А яка черговість тих речей?
А хто його знає? Хто його знає?
Ну, дуже круто.
<clears throat> Скільки там взагалі є штук?
А, ні, я поняв, яка логіка, яка логіка. Дивись, вона вийшла гола, так?
Ну.
А тепер вона поступово повертає по одному айтему на своє тіло. Тобто шукай айтем, де вона тупо гола і щось одне в руці тримає. Оце, це якась зябра-кадябра, оця зябра-кадябра. Бачиш? Я не знаю, що це таке просто.
Угу.
Це шолом.
Але диви, ну вона пише. Чекай, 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 дивись, відкрити.
Ні, вона повертає речі. Ні, дивись, дивись, дивись логіку, дивись логіку, є логіка.
Що?
Дивись, отут вона гола, ну так, гола, і це шолом, по-моєму.
Ну. Так.
Шолом, так?
Але вона вже ж з шоломом.
Але та, ні, тут вона гола і тільки шолом тримає. Поняв?
А тут вона просто гола, дивись.
А всюди.
Взагалі без нічого.
Та бля, та послухай мене.
Ну.
Тут тільки шолом, а тут вже є шолом, і там вже є шолом. Тобто там вже вона повернула шолом.
Та-та-та, я поняв.
Добре, і так поступово, типу, з'являється одна річ, поняв?
Добре.
Аж до кінцевих всіх речей.
Та-та-та, ну я зрозумів, добре. Ну.
Добре, шолом. Яка там, чекай, шолом, це в нас омега. Добре, тепер наступне. Що вона би друге повернула собі?
Зараз, це вже ж має мати шолом і ще щось.
Добре, дивись, спис і меч, ми вже, спис і щит, вона ще не повернула.
Щит получила.
Більше нічого не бачимо на її тілі, так? Добре, щит це в нас це повернуто, так?
Ніби так.
Це сі повернуто. Сі повернуто. Так, сі повернуто. А потім дивись.
Потім оця штука. Оця. На руку, бачиш?
Але чекай, чекай, чекай. А, вже є щит в неї, так? А яка там Л така?
Та-та, на руку. Оця буква Л така. Та потім після цього ось ця штука.
Зараз, зараз, зараз.
Ось така.
Яка?
Ось ця, оця, оця, оця.
П, Р, П, М, П, Є,
Та-та-та. І остання це ось ця. F.
Ф, окей.
Угу. Тепер дивись, перша має бути.
Є, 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 є.
А.
Ключ.
А, перший ти вже зробив, да? До того. Ось сюди, сюди ключ.
Що перше, що? Ти про що?
Сюди ключ.
А, перше, та, перше, та.
Ну, перший, типу. Як вона вставала, типу.
Та. О, о, і кулька.
А! Чекай. А як це так?
Тобі тепер треба третє і четверте запалити.
Ніфіга собі. А як це зробити? Ну, давай.
Блін, я нарешті поняв логіку.
Пум-пум-пум, чекай. А як це так? <laughs>
А, ні, дивись, я третє можу тримати. Я можу тримати одне. Ти ж підеш рубильник врубиш.
Ну та. Але ж.
А скажи, яку мені тримати? Ту чи ту?
Напевне, цю треба буде тримати. Тому що вона відкриває двері. А от сюди нам треба якось через ось це получити. Якось сюди його перемістити. Тільки як? Якщо я цю штуку заберу, поставлю її сюди. Оу. Добре. А, і оцю штуку треба. Зараз, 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 зараз.
А воно відкрите, ні?
Та, але туди не йде сигнал. Секунду. Блін.
Ні, там інший сигнал має. А, ні, там коричневий має бути сигнал. Треба, щоб щось.
А, воно трошки не дістає. Секунду, секунду, секунду. Воно трошки не дістає.
А, чувак, я з тим навіть розбиратись не хочу, ти вже почав до того.
Зараз, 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 зараз.
Мені не цікаво. <chuckles> Ні, знаєш, що проблема?
Блін, воно не дістає кусочок.
Знаєш, що проблема? Ні, знаєш, що проблема?
Що, що? Що, що, що?
Прикол в тому, що мені здається, сигнал оцей ігнорує, оцю статую. Оцю, ну, типу, оце воно ігнорує, поняв? Ой, вибач.
Ага.
Тобто оцю штуку сигнал не йде в неї. Бачиш, сигнал зразу чогось на коло пішов.
Ні, не хочу тут. Ну ж його треба десь тут і поставити. Якось отако. Блін. Чого так важко його пересете? Так, це зірочка. А, чекай, це не зірочка. А, воно. А. Чекай, ці кола це нема різниці, напевно.
Мені здається, да.
Є.
А, получилось? Працює?
Та.
Ой, де, а в чому прикол був?
Все, ходи.
Мені здається, да.
Там, коротше, в той вот.
Якісь. А що прикол? Я не поняв.
Коротше, проїхали. <laughs> Ця штука, воно.
Ти
О, котик знову. Кола, коротше, воно реагує промені, коротше, якось по-іншому йдуть, коли ставиш оцю різні кульки. І якраз по кульках треба було міняти, типу.
Мгм.
А не по кольору.
Тикай, чувак. Тут чотири лабіринта.
Так. Угу. Ага.
Дивись, я можу. Ага. Я не розумію, яким я рухаю, їй-богу.
Угу.
Тут навіть нема. А ну чекай, не рухай, не рухай, пліз.
Угу. Давай.
Ага, кожен підсвічений. Тобто тим підсвіченими ми і рухаємо, так?
А, нам типа треба. Ага.
А А що ми маємо зробити?
Ага, я поняв, чекай. Ми підсвіченим крутим.
Що?
А, ну можна вибирати, чуєш?
А, ми маємо кубик, ми кубик маємо давати в кубик.
Ми можемо. А ти бачив, ми можемо вибрати, типа. Тобто ми тако робимо, чік.
О.
Потім ми робимо оцю штуку ставимо сюди.
А, то ми.
Цю штуку сюди. Цю штуку сюди.
Ні, ні, чи ж дивись, тут є все певні умови всюди.
Я бачу. Ага, тако.
Угу.
Цю штукенцію
А ну давай.
є. Тепер оцю штукенцію треба вгору дати.
О, чекай, оцю штукенцію треба закрити.
Цю
Я закрив тут.
є.
Ой, оцю треба прикол забрати.
І оцю сюди. Є. Є, мама, швидко!
Хорош.
Я вафі!
Ні, хорош.
<laughs>
А час скільки?
Оце ми профі.
Блін, кубик склався. Прикольно. Це все чи є?
Оце ми, давай швиденько.
Чи зараз опять 50 тасок?
А, реально, все. Там ще, щоб ти поняв, там ще було хвилин 20.
Є, бендеть получила чіпу, що? Машина.
<laughs> А, ні, диви, 11.
А, так?
11.
Хвилин 20, хвилин 20, кажеш?
Бач? <laughs> Ну, я як останній раз дивився.
Угу. Я почув тебе, я той, ну, типу, ти знаєш, я тебе слухаю.
Ну, да.
А, чуєш, чуєш?
Я як останній раз дивився, то було 20.
Вас.
А, точно копійка.
Тут копійка, я тут нажму на кнопку.
А, давай, давай, давай.
Останню.
Щось воно не хоче братися. А, чекай.
А ну, де я? А, де я попробую.
Ні, щось. Ні, я не розумію. Давай, попробуй.
Ладно, менше з тим, коротше, виходимо.
<laughs> Я понял, може забили на ті монетки, кому вони надо. <laughs>
Я тобі кажу.
Я понял, може, ми вже занадто старі для тих всіх, <laughs> для того всього.
Фігня. Кажу, кажу, фігня. Все, виходимо.
Зараз. Давай йдемо в цю штуку, в цю кімнатку.
Easy рівень. Easy.
О, що це? О, диви! Це монетка?
О, да.
Тоже виглядає як монетка. Чому ми не можемо так? О, чуєш, а отут? Отут теж була оця штука, як монетка виглядала.
Блін, знаєш, що прикол? Знаєш, що прикол?
Що?
Я буду, це інші квести розблоковують там монетки. А, ні, вони кажуть, де вона. Вон дивись. На квадраті і там от вокруг. От вокруг і вгорі. Просто. Бачив? Я забрав. Ну от, на дверях. Вгорі.
А, пф. <laughs> Добре.
Ладно, все, я виходжу.
Добре, все. Виходимо, виходимо. Виходимо.
Фу, блін. Ми б прийшли ще скорше, якби хтось інструкцію не заховав.
<laughs> Є щось в цьому, є щось в цьому.
Просто я сиджу, ну, по відчуттям хвилин 20 просто, і мене вже голова кипить, я складаю слова собі, блін, якісь в голові.
<laughs> Та ні. Та ні, ні, це не було так довго. Не, ні.
А чувак такий, бля, знаєш, в мене в руках тут інструкція.
<laughs> Ми пропустимо цей моментик.
Ніхто нічого не пропустить, ніхто нічого не вирішить. Ти мене почув?
Та-та.
Цей момент має бути.
Так, ну що ж, на цьому ми будемо і завершувати. У нас лишається ще Versus, це буде Easy та Hard. Ну, але це буде у майбутньому. А поки що ми будемо прощатися на цьому раунді. Ну що ж, кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Пока.
Пока-пока. Цікаво, цікаво, що буде у Versus. Мені цікаво, як воно буде, типа, Easy і Hard, воно ж нічим не відрізняється, воно, напевне, буде одинакове.